Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих речей. Сьогодні у нас розпакування. Приїхали ось такі дві посилки, але вони дуже великі, майже не поміщаються на моєму столі. Тому ж, друзі, наливайте собі чайок або каву і поїхали до перегляду. Це посилки від підписників на продаж. Зараз ми переглянемо. Тут є дуже велика, там багато речей, світлини я бачив. Підемо за порядком. А на початку ось мій телефон Вайбер, мої реквізити для ваших посилок, для продажу на стіл добра. Тому, будь ласка, почнемо ось з такої посилки від пані Марії з міста Кропивницький. Світлини цих речей я бачив, але переглянемо разом з вами, що прислала нам пані Марія для продажу. Трошки цю здвину. Так. Ось так запаковано, друзі. Ось якась коробочка. Так, зараз переглянемо, що в цій коробочці. Так, тут без ножа. Зараз дружина розкриє. Так, дивимося далі. Ось це. Тут у нас ось такий великий горщик для квітів, мабуть, тому що є тут отвір, є тут клеймо ЛКСФ, така величенька річ, сантиметрів 30, мабуть. Так, далі папір. Папір. Так. Ось. Людина пакувала як змогла, мабуть. Трохи, звісно. Ну, все доїхало. Все ціленьке. Всі ці речі я перегляну. Буде наступні дні огляд. Ось такий, дивіться, друзі. Хто це у нас? Кувшин.
Виноград. Це майоліка. Так. Тут ящик пустий. Далі, друзі, ось така величезна посилка. А, ще від пані Марії. Ось що дружина розпаковувала. Ось така брош з камінцями Аврора Бореаліс. Це Чехословаччина. Гарна брош в чудовому стані. Так, дякуємо пані Марії за ці речі. А далі у нас величезна посилка від пані Наталії з міста Полтави. Тут багато предметів, я світлини бачив, але вживу буду розглядати разом з вами. Так, зараз ми відкриємо цю посилку. Так. Ось так, друзі, запаковано. Все дуже гарно. Від пустоти прокладені яєчні лотки. Далі все в коробках. Зараз подостаємо коробки і будемо переглядати. Так, багацько коробок. От тому така велика обща. Ось така кількість, друзі, коробок внутрі. Все ретельно запаковано. Так, ось почнемо з маленької. Петушок, стіл добра. Пані Наталія також прислала речі нам на стіл добра. Велике їй дякую від нашого каналу. Кошти з продажу цих речей підуть на допомогу нашим хлопцям з ЗСУ. Тому, пані Наталя, ще раз вам дякую за долучання до цього проекту. Ну і також за ці речі, які зараз ми переглянемо. Ось такий півник. Це майоліка.
Може, це свистулька, а може і ні. Так. Ця коробочка пуста. Так. Ось тут також написано «Стіл добра». Тому разом переглянемо цю. Запаковано все ретельно. Все чудово, як можете бачити. Людина добре і відповідально віднеслась до пакування. Ось тут корівка ось така. Це гжель, я вже бачу. Гарна статуеточка. Так, далі дивимося далі. Тут, ага, це, мабуть, не все. Кіт, голова кота. Це ось сливочник-молочник такий мініатюрний. Це Європа. Вже бачу. Гарна річ. Так. Далі дивимось. О, тут ще одна голова. Обізяни. Ну, мабуть, десь це щось цікаве повинно бути. Десь продовження. Ага. Так. Ось я бачу. Ось таке продовження. Це також Європа. Я бачив такі статуетки. Головне нічого не побити. Ось так воно, друзі, виглядає. Одівається голова, вона крутиться. Ось така обізяна з гармонією. Прикольні такі речі. Пані Наталя прислала нам на стіл добра. Дуже чудово. Ось це друга. Також вона з гармонією. Це для ось цього кота чи собака, що це, потім розглянемо. О, ось так виглядає. Також голова крутиться.
Так, дивимося далі. Тут у нас ось такі ложки фарфорові, порцелянові. Виробник Київський експериментальний. Перший сорт. Я бачив такі ложечки, дуже яскраві. Їх в наборі дві. Ось друга. Стан бачу чудовий. Всі ці речі ретельно перегляну і покажу вам на ближчий час на огляді. Може завтра або післязавтра. Так, дивимося далі. Давайте ось цей ящик переглянемо. 20 Полтава написано. Що це не можу сказати. Але посилка з міста Полтава. Мої вітання в це місто. Звісно, в Полтаві я був дуже багато разів. Це батьківщина мого тата. Також, значить, і моя батьківщина. У мене там жила бабуся. В дитинстві я часто там бував. Хто дивиться давно мій канал, розказував вам про лося, якого я там <laughs> зустрічав в полтавських лісах. Ось така Катюша фестивальна статуеточка. Це виробник завод Полонне. Так, переглядаємо далі. Тут дуже буде багато статуеток. На світлинах я всі ці речі бачив. Ось іще друга. Також ця Катюша фестивальна. Полтава фарфор клеймо. Ну, саме Полтавський завод і виробляв цих Катюш. Я сказав Полонне трошки. Ну, їх, цих Катюш багато виробників виробляв. Ось така плясуня в голубенькій хусточці, дуже гарна. Так, йдемо далі, бо статуеток дуже багато. Щоб не затягувати це відео, уже на огляді більш ретельніше переглянемо. Ось така білка з шишкою. Це городниця старенька, гарна статуеточка.
Так, дивимося далі. Дуже чудово все запаковано. Ось ще друга. Така ж сама білочка, городниця. Також дві в парі. Далі дивимось. Стараюсь максимально швидко, але щоб ви розгледіли статуетки. Ось такий гармоніст. Це Дульовський, да, у мене є такий. До нього ще повинні бути плясуні. І з них складається весь той перепляс. Так, ідемо далі. Ось такий повар з діжкою з котом. Це виробник Полонне. Також гарненька статуетка. Дивимося далі. Ось тут щось вже більш величеньке. Так. А, от тут. А ну-ка відніми. Ось така. Ну, на перший вигляд стан дуже чудовий. Позолота бачу ціленька. ЗХК Полонне. Виробник. Так, і в цій коробці ще одна. Дивимося, що тут. Все чудово, гарно запаковано. Тут ось такий цирковий мішка з букетом квітів. Це виробник у нас Дульова. Перший сорт. Така гарна статуеточка. Так, дивимось далі. Давайте ось цю, щоб вона не мішала. Ось тут так запаковано. Ось, друзі, прокладено яєчними лотками. І посередині пакет. Зараз глянемо, що тут.
А тут у нас ось така статуетка, дуже яскрава. Треба розбиратись. Я такі бачив тільки на світлинах. У нас таких на огляді ще не було. Треба роздивитись, що це за статуетка. Дівчина з лебідкою. Дуже гарна, яскрава статуетка. Так, ідемо далі. Ще ось коробка. Так, де воно? Що воно? Ага, ось збоку. Зараз все розберемося. Так, ладно, будемо вскривати по медичному. Тому де там ті кінці? Так, також запаковано все добре. Тут дві якісь речі. Ага, тут ось парубок Котигорошко. Також чудовий персонаж. Виробник цієї статуетки завод Полонне. Так, і дивимося, що ще тут. Ще одна якась річ. Для мене теж це цікаво, тому що я все це переглядаю разом з вами. Ось такий. Це моя улюблена статуетка. Такий укутиш бабусин. Тут ось є перший сорт. Це виробник Городниця. Гарна статуетка. Так, а ну давайте оцю нижню. А ну, Алла, підвинь під стіну, да. Так, оцю переглянемо. Угу. Це верх у нас, мабуть.
Так, є таке діло. Тут бачу три речі. Також запаковано, все дуже гарно. Приємно розпаковувати такі посилки. Велике вам дякую, пані Наталія, за таку чудову упаковку. Ось ще одна. А ну-ка відніми. Також заводу Полонне. Так що, хто ще не встиг придбати такі статуетки, є в наявності. О, друзі, який жираф чудовий. Це виробник, бачу, Полонне, перший сорт. Гарненька статуетка. Так, і ще щось замотано. Дуже гарно. Зараз переглянемо з вами. Тут бачу ось така плясуня з хусточкою. Були такі вже у нас. Бачу, стан дуже гарний, позолота збережена. Виробник старенька Баранівка. Дуже гарна статуеточка. Ось така плясунья. Так, прибираємо ще один ящик. Так, і останній, друзі. Такий більш-менш величенький. Зараз переглянемо, що ще тут. Ось тут, друзі, ще купа речей. Так, а ну надо, щоб нічого не... Ось так я його поставлю і буду звідсіля доставати. Так, це ось бачу кришечка від чогось, мабуть, від шкатулки порцелянової. Так, дивимося далі.
Це саме шкатулка, але не від цієї кришечки. Це ГДР, бачу, виробник. Зараз будемо дивитися далі. Ого. Ось я бачу кришечку сердечком. Ось така кришечка з квіточкою по золоті, дуже гарно. Ось така разом гарна скарбничка виходить. Ну, а ми йдемо далі. Дивимось, що ще тут у нас є. Ага, ось я бачу фігуристка. Ковзани ціленькі в неї, все добре. Позолота також бачу дуже гарно. ЗХК Полонне. Гарненька статуеточка. Так, дивимося далі. Оце, мабуть, скарбничка від квадратної кришки. Так, мабуть, так і є. Да. О, знайоме клеймо. Холохаза. Венгрія. Так, нічого не побив. Ось така скарбничка. Дуже гарна. Так, йдемо далі. О, який селезень. Ось така. А може і качечка. Це у нас городниця виробник. Гарна статуетка. Порцеляна легенька. Зразу можна зробити висновок, що вона старенька. 60-х років. Не дивлячись навіть на клеймо. Так, ще щось тут. Прибираємо. О, тут у нас ще одна ось така фігуристка. Щасливе дитинство. ЗХК Полонне. Так. Потім будемо розглядати їх ретельніше. А зараз йдемо далі.
Так, ще один жираф ось бачу. До парі до цього. Це також виробник Полонне. Дивимося далі. Далі ось така дівчинка з книгою. Також гарна рідкісна статуетка. Це виробник Городниця. Ось бачу, є номер в тісті. Яскрава статуетка. Так, йдемо далі. Вже трошки лишилось. Тому ще трохи вашої уваги. Так, що це у нас? Ось тут така цариця лебідка. Дуже гарна позолота. Це у нас Дульово. Старенька річ, 60-й рік. Трохи бачу, є незначні потертості, але дуже яскрава лебідка. Так, йдемо далі. Лишилось два предмета. Ага, що бачу ще до парі. Тепер точно селезень і уточка. Це у нас городниця також порцеляна легенька. Сюди його поставимо. Так, прибираю от. Там далі пусте. Ось остання. Або крайня. Остання казати не потрібно. Ось такий футбольний голкіпер, воротар. Це з ГКХ Полонне. Також старенька, гарна статуетка. Ось такі, друзі, речі приїхали від пані Марії і пані Наталі з міста Полтава, а пані Марія з міста Кропивницький. Велике їм дякую за ці чудові яскраві речі. Також за речі, які пані Наталя прислала нам на стіл добра.
Велике вам дякую, пані Наталя, ще раз. Друзі, всім, кому сподобався огляд, натисніть, будь ласка, вподобайку до нього. Кому що сподобалось, дзвоніть, пишіть мені на Viber. Буде ще ретельніший огляд на ці речі. О. А я по традиції хочу побажати вам всім мирного неба над нашою країною, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці.